Бажання перемоги, здорова конкуренція та радість від улюбленої справи. Ось свідками чого стали усі присутні на змаганнях з футболу серед дітей. Нещодавно у селищі Сатанів Хмельницької області проходив всеукраїнський турнір з футзалу «Winter Sataniv Cup дві тисячі двадцять чотири» серед юнаків дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років народження. У змаганнях взяли участь дванадцять команд з різних куточків України. Маленькі футболісти Могилів-Подільської громади грали гідно та професійно. У їхній групі суперниками могилівчан стали футболісти з міста Хмельницький, Дунаївці Хмельницької області та Тернополя. Могилівчани здобули перемогу над суперниками з Дунаївців та зазнали поразки у двох слідуючих матчах з Хмельницьким «Соколом» та майбутнім чемпіоном у «Золотій лізі» футбольною академією Тернополя. Здобувши третє місце, вихованці Могилів-Подільської Д Ю С Ш потрапили до Срібної ліги, де, обігравши усіх своїх суперників, стали безкомпромісними переможцями Сільвер-ліги. Восьми- та дев'ятирічні хлопчаки гідно представили Могилів-Подільську громаду на змаганнях такого рівня, продемонструвавши майстерність на футбольному майданчику та жагу до перемоги. Малеча змагалася завзято та з неабияким бажанням перемогти, а батьки та вболівальники підтримували свої команди. Відтак, бажаємо юним футболістам подальших майбутніх перемог та успіхів.